двадцять восьмого червня гонщики з шести країн змагатимуться за кубок Ігоря Марка. тридцять років тому він виборов перемогу на молодіжному чемпіонаті Європи. Цей здобуток став одним із найвизначніших в історії українського спідвею.
Потрібно відмітити, що цей титул став найвищим досягненням е, пострадянського спідвею до перемоги вже Еміля Сайфутдінова у чемпіонаті світу серед юніорів. На той момент Ігор Марко е, фактично став чемпіоном світу серед юніорів. Це дуже серйозний титул, якого ніхто з українців до сьогоднішнього дня не зумів повторити.
Даний турнір проходитиме в форматі особистого заліку. За підсумками двадцяти заїздів чотири найкращі спортсмени візьмуть участь у суперфіналі, в якому і будуть боротися за кубок. Головним суддею змагань є Анатолій Жабчик.
Тріо переможців отримує ось ці кубки за е, найбільшу кількість пунктів по підсумкам двадцяти заїздів, а переможець суперфіналу, який буде приурочений, присвячений перемозі Ігоря Марка у чемпіонаті Європи вісімдесят шість, отримують ось цей чудовий переможний кубок, на якому Ігор Марко зображений, напевно, один з найбільш цінних своїх моментів в кар'єрі.
Розпочнуться змагання о сімнадцятій годині на стадіоні «Мототрек». На всіх відвідувачів чекає чимало сюрпризів. Любов Данча, Роман Мельничук, випуск новин.